Перша пригода кошенятка Сніжка. У затишній хаті, де пахло печивом, жило кошенятко з ім'ям ніжним Сніжок. Воно полюбляло спати на плечику, а ще слухать казки під муркотячий дзвінок. Сніжок був пухнастий, біленький, мов хмарка, і з хати ніколи ще не виходив. Та світ за вікном кликав гратись без жартів. Виходь, подивись, як живе цілий світ. Одного ранку, коли сонце сміялось і пташки співали, мов свято було, кошеня під вікно обережно подралось і тихо прошепотіло: "Ну що ж, пішло". Відчинились дверцята, і світ розгорнувся. Під лапками трава м'яка, мов килимки. Сніжок здивувався, застиг і пригнувся, бо метелик майнув, мов казковий вогник. Він нюхав ромашки, ловив тінь від клена, і вітер шептав: "Сміливий ти, малий". Кошеня йшло обережно, без сцени, та очі палали від щастя і гри. Воно зустріло горобця і метелика, спробувало зловити свій хвіст і мишу в траві, а потім злякалось сусідського велика. Та мама кішка вже бігла у двір. Не бійся, Сніжку, я поруч з тобою. Світ великий, але ти не один. Тепер ти побачив усе і з любов'ю повертайся до хатинки, до теплих ряднин. Сніжок муркотів. Було трохи страшно, але цікаво. Ще вийду, лиш трохи підросту. А в будинку вже пахло свіжою кашею, і Сніжок засинав, посміхаючись в сні. І так перша пригода лишилась у серці, маленький крок і великий світ. А мама поруч, і світ не здається таким же страшним, коли хтось тебе жде. Якщо ти ще не спиш, то рекомендуємо тобі заснути. <laughs> Бо вже пізня годинка. Відпочивай, малюк.